Найбільше вразило багатолюддя і щире прагнення прочан звернутися з молитвою до чудотворної ікони Матері Божої.
Вся та атмосфера, коли ми туди приїхали, побачили таку велику громаду, стільки багатьох людей, всі були, ну, це таке якась єдність, духовність, дуже приємно було. Та й при тому самому, коли ми мали можливість брати участь в молебнах, в адорації, в хресній дорозі.
Бійців АТО було доволі багато, бо серед тих, хто пройшов війну, невіруючих не буває.
Без віри крайне тяжко в тих умовах проходити всі ті випробування, які спадають на плечі.
Вони прийшли. Насправді вони з'явилися і надзвичайним способом я знаю, що це зібрала їх Богородиця.
Дякувати Богу і молити за наших побратимів, за хлопців, дівчат, які зараз там.
Вони стояли біля престолу, вони стояли біля кивоту, вони стояли біля Ісуса, на колінах, благаючи за своїх побратимів.
Протягом дводенної прощі було багато духовних заходів, та саме молитва за мир, за єдність України і за тих, хто для нас цей мир виборює, запам'яталися найбільше, об'єднали тисячі прочан.
Ми просили в Бога за ласки за наших хлопців, за наших воїнів.
Головним посилом великої духовної події була і залишається віра у перемогу над ворогом супостатом і надія на мир і злагоду між людьми.
Ми повинні вірити в те, що перемога буде за нами.